Взимку українцям можуть давати світло на 5-6 годин на день, але ситуація може бути кращою, якщо вдасться відновити більше пошкоджених об'єктів енергетики та збільшити можливості імпорту. Про це генеральний директор компанії «Yasno» Сергій Коваленко розповів у ефірі «Business Breakfast». То, що чекати взимку, якою наразі є ситуація в енергосистемі України, поговоримо далі. Для цього долучаємо до нашого ефіру Сергія Коваленко, гендиректора «Yasno». Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Якою наразі є ситуація в енергосистемі України? Розкажіть, будь ласка.
Слухайте, концептуально у нас нічого не змінилось, тому що ми знаходимося в дефіциті. Це перше. По-друге, ми знаємо, що з цього тижня десь місяць-півтора у нас буде досить суттєвий дефіцит. Чому? Тому що у нас йде ремонтна кампанія атомних блоків. Тому концептуально ми будемо, липень буде у нас досить важкий з точки зору дефіциту і як наслідок дефіциту з точки зору відключень для населення та бізнесу. Якщо казати про ремонтні кампанії, то вони йдуть і крапка. Ми не будемо там вже кожний блок обговорювати, на мій погляд, це не так, це не треба обговорювати на загальний.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ось Укренерго якраз повідомляло про ці планові ремонтні роботи і зосередило свою увагу, що трішки зміниться графік відключень. І, зокрема, така основна левова частина на відключення припаде на окремі години з 11 години до 22 години. В ці години припадає такі найбільше відключень через те, що це якісь такі пікові години серед споживання, чи є якісь інші причини?
З того, що я би заакцентував, що, по-перше, графіки не змінювались. Чому всі вирішили, що графіки змінюються? Графіки не змінювались. Ми вже тиждень живемо в новому підході з точки зору Укренерго і розподілу обмежень по регіонах. І, на мій погляд, цей підхід, він більш збалансований, і ми бачимо це по Києву, тому що зараз Укренерго дає команди по відключенню по конкретним групах, або, як їх ще називають, чергам. Тому, на мій погляд, з тому, що ми бачили за цей тиждень, графіки, відключення світла більш збалансовані між регіонами. Друга частина запитання, дійсно, колеги з Укренерго казали і кажуть, що буде трішки більше відключення, і чому вони припадають на ці години, ви абсолютно праві. У нас є споживання, яке більше у нас в ранковий пік, і найбільший пік у нас вечірній пік. Але зараз така ситуація, що у нас дефіцит, і нам не вистачає електроенергії більше, ніж тільки в пікові години. Але в пікові години, особливо вечірній пік, дефіцит буде найбільший.
Пане Сергію, на вашу думку, як підняття тарифу на енергетику допоможе в її відновленні?
Ну, слухайте, підняття тарифу піде в першу чергу державній генерації, ці гроші підуть. І друга історія, що ці гроші повинні, ну, як то кажуть, заживити всю систему, енергосистему, яка накопичує борги досить вже давно. Тому подивимося, як це вплине разом.
Пане Сергію, ми б хотіли ще з вами обговорити ось ту вашу заяву в Business Breakfast, яка пролунала про те, що можливо буде таке, що українці будуть отримувати світло на 5-6 годин на день. Чи можете отут більше зосередитися і пояснити, звідки ось чому такі розрахунки, чому 5-6 годин, за яких умов можемо отримувати більше світла і, можливо, якісь дати такі поради, як зараз нам, споживачам і бізнесу, підготуватися до майбутньої зими?
Дякую, особливо за другу частину запитання. Перше, ми точно будемо знаходитись в дефіциті. Зараз іде мова про те, який розмір того дефіциту буде. Якщо починаючи з другого запитання, то я би всім рекомендував, починаючи від населення і закінчуючи бізнесом або навпаки, готуватись до дефіциту. Як можна до нього приготуватись? Це альтернативні варіанти живлення, починаючи від батарейок різного формату, пауербанків і закінчуючи генерацією, яка може бути. Якщо є можливість сонячні панелі, якщо є можливість інвертори, батареї, генератори і таке інше. Що стосується розміру дефіциту, я казав тоді, що зараз дуже важко прогнозувати зиму. Чому? Тому що ми ще знаходимося у літі і незрозуміло, з якою генерацією ми вийдемо на опалювальний сезон. Ми точно знаємо, що зимовий пік, він досить великий. І якщо генерація залишиться на тому ж рівні, яка у нас є, а я кажу генерація плюс можливості по імпорту, то дефіцит буде сягати десь 35%. Якщо потім відрахувати критичну інфраструктуру, якщо потім все зробити, то ми можемо дійсно сидіти там 6-7 годин зі світлом. Але це треба вже в серпні обговорювати, тому що буде зрозуміло, які у нас можливості по імпорту і скільки ми встигнемо як країна відновити генерації.
Пане Сергію,
Тому треба готуватись.
дякую вам за ці пояснення. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, це був Сергій Коваленко, генеральний директор «Yasno», і говорили ми про ситуацію енергосистеми в Україні.